Моя робота – варити смачно, доставляти хлопцям їжу, забезпечувати водою.
Ось така робота на фронті у військовослужбовця тридцять п'ятого окремого стрілецького батальйону Ярослава Христинича. Познайомився я із військовим на Харківщині. Сам Ярослав родом із Тернополя. У квітні дві тисячі двадцять другого року наш земляк приєднався до лав Зе Се У.
Мій обов'язок, обов'язок нагодувати наших захисників, щоб вони були в теплі, не голодні. Деколи готуємо сніданок для за потреби, обід, перше, друге, борщ Космаченко смачне, смачного на обід, там якоїсь кашки доброї, гречки з, з м'ясом, салатики. Вечеря буває, якщо є за потреби.
За день Ярославу потрібно нагодувати майже двісті військових. Запевняє, добре приготовлена їжа додає нашим захисникам сили. Під час нашої розмови військовий дуже хотів передати привіт своїй родині. І я просто не маю морального права не показати цей фрагмент.
Передаю вітання хресним батькам, своїм родичам, жінці передаю привіт з Матвійком, Лілі, мамі з татом, сестрі, братові, дідові, всім вітання передаю.
Допомагає у приготуванні страв Ярославу його побратим Денис. Військовий говорить, продуктами харчування хлопці забезпечені.
Все в порядку, нужди ніякої немає. Кожен день готую першу страву, так як хлопцям треба поїсти гарячого.
Про свою не менш важливу роботу на фронті розповів і Петро Рудий. Військовослужбовець на початку повномасштабної війни пішов добровольцем. Спершу був водієм, а зараз обіймає посаду діловода у службі ракетно-артилерійського озброєння.
Це в більшості така бумажна робота, треба вести обліки по зброї, по боєприпасах. Дуже багато буганини і дуже багато розбіжностей.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у військкомат Петро пішов разом зі своїм братом. Він зараз воює у складі сорок четвертої окремої артилерійської бригади.
З братом рідше спілкуємося, тому що він так само на позиції десь виїжджає і не має можливості говорити.
Усі військові, з якими я познайомився за період перебування на Сході, мріють тільки про одне – перемогу. Для того, щоб цей день настав, військові кажуть, українцям потрібно об'єднатися та допомагати, щоб наблизити перемогу якнайшвидше.